Ніхто не сумнівається, що це був тест на те, як зреагує НАТО, такий влаштований Росією. А який висновок цього тесту сьогодні? Чи готова Європа себе захищати, якщо Росія продовжить? І в тому числі, якщо захищатися доведеться без Сполучених Штатів?
Сумніваюся, що готова, бо головний все ж таки флагман НАТО – це Сполучені Штати Америки, це президент Сполучених Штатів Америки, і саме США завжди з самого початку створення, в принципі, Північно-Атлантичного альянсу були локомотивом захисту, власне, всіх країн, які були членами Північно-Атлантичного альянсу, не більше і не менше. І, власне, Сполучені Штати Америки стали певною мірою, коли НАТО було створене, і коли туди додавалися нові країни, коли з'являлися нові члени, власне, гарантом того, що на ці країни не будуть чинити якогось тиску чи не будуть нападати. От і все. Ну, за весь цей час, звичайно, таких якихось прямих нападів не було. Але настав 2022 рік, а до цього 2014 рік. І ми побачили, що дуже в багатьох аспектах НАТО не готове до тих викликів, котрі ставить перед цивілізованим світом держава-терорист Російська Федерація. Ба більше, коли війна продовжилась і в 23-му, і в 24-му, і вже в 25-му році, а в 25-му до влади у США прийшов Дональд Трамп, то він взагалі, в принципі, поставив під сумнів саме існування НАТО в тих, власне, межах, в яких воно зараз є. Тобто ми бачимо, що реакція на всі ті провокації, які чиняться, вона просто нульова. Коли президент Сполучених Штатів Америки каже, що, можливо, ці дрони залетіли випадково, ну, я думаю, що на цьому, в принципі, можна ставити крапку в обговоренні того, чи готові Сполучені Штати Америки станом на сьогодні захищати країни Європейського Союзу від потенційного нападу, чи то Росії, чи то будь-кого іншого. Це перше. А держави Європейського Союзу самі, без Сполучених Штатів Америки, звичайно, сьогодні намагаються шукати якісь певні виходи. Вони озброюються, вони сьогодні координуються, вони сьогодні намагаються якимось чином збільшувати свою, так би мовити, потужність своїх армій. Але давайте говорити відверто, що при цьому всьому вони не готові до якихось радикальних дій. Так, закриття кордону чи перекриття повітряного простору там в межах 50 чи навіть 100-кілометрової зони від кордону з Росією та Білоруссю – це все добре. Проте потрібні якісь реальні дії. Реальні дії, мені здається, крім демонстраційних, вони мали б бути і вони мали б показати, що, наприклад, вони готові, саме країни Європейського Союзу, сьогодні захищати свої кордони. Такою реальною дією могло б бути, наприклад, пропозиція чи реальна дія стосовно закриття неба, принаймні над західною частиною нашої країни. От якби було прийнято рішення країнами НАТО чи окремими країнами Європейського Союзу, що авіація і системи протиповітряної оборони, наприклад, Польщі, Румунії, там інших країн, які готові були б долучитися, будуть збивати ракети та дрони над територією України, припустимо, за там 250-300 кілометрів від кордону з цими країнами, я думаю, це було б дієвою демонстрацією прямої дії того, що НАТО готове боротися з російською агресією стосовно своїх країн. А якщо, перепрошую, вони кажуть, ну добре, ну ми будемо там зараз системи ППО розміщувати на території Польщі, а в Україні, ну хай це все літає, от будемо збивати у себе над країнами. Ну добре, це оборонна стратегія, але не стратегія реального стримування Російської Федерації. Тобто Росія спробувала, ми запустимо 20 дронів на Польщу, ми запустимо якісь літальні апарати, припустимо, там на країни Балтії. Яка реакція на це все? Реакція на це все нуль. Ба більше, в ці ж дні, просто після того, як Росія запустила безпілотники по Польщі, до Білорусі, яка фактично є російським кремлівським проксі, їде спецпредставник Трампа, вручає Лукашенку, нелегітимному терористу і диктатору, подарунки, вручає йому зняття санкцій з боку Белавіа. Ну, перепрошую, як на мене, це повний сюр. Я прекрасно розумію, що мова йде про звільнення політв'язнів. Але фактично така демонстрація щодо зняття санкцій, щодо потакання, потурання, ну, де-факто прорашисту Лукашенку, це просто чергова червона доріжка, яку розстелив Трамп і його адміністрація перед тим, хто впустив, наприклад, в Київську область російську армію, російських вбивць. Так? Це червона доріжка, обстрілюйте, робіть, що хочете далі, я потім з диктаторами домовлюсь. Про що може йти далі мова? От ця сукупність речей, відповідаючи так кінцево риску, підводячи під вашим питанням, означає одне. Станом на сьогодні НАТО, Європейський Союз не готові до повноцінної відсічі Російської Федерації. Станом на сьогодні до відсічі готова лише Україна, мені здається, на всьому просторі цивілізованого світу.
Пане Андрію, тут хочеться додати ремарку, лише доповнити, тому що кілька хвилин тому попередній гість нашого ефіру, відповідаючи на питання стосовно Білорусі, того, що відбувається, каже, що, напевно, Дональда Трампа також і є певна тактика послаблювати саме Росію, відтягуючи від неї Лукашенка, але не обов'язково в довготривалій перспективі з ним дійсно бути цілком на рівних. Але дякую вам за те, що збалансовуєте також для наших глядачів цю інформаційну годину, що є різні все ж таки точки зору. Тоді, якщо, ясна річ, сьогодні показали дуже невтішні результати Альянс на території Польщі самої, тоді наступне питання – час. Чи вистачить його Польщі, Балтії, країнам НАТО, Європі взагалі як такій, через те, що бачимо зараз на території Білорусі навчання «Захід-2025», пригадуємо 21 рік, осінь, як ми всі підраховували, скільки ж там росіян під нашим кордоном, і бачите в лютому, чим це все вилилося. Тобто часу, вочевидь, набагато менше, ніж прогнозували 27-й, 28-й чи навіть 30-й рік. Чи вистачить його Польщі, яка тільки в четвер приїде делегація, щоб щось там вивчати разом із нашими вже досвідченими захисниками нашого неба?
Ну, я прокоментую ще коротко стосовно Білорусі, тому що тут також зав'язано це питання на цьому. Ви знаєте, Дональд Трамп уже відірвав Росію від Китаю, і Індію відірвав від Китаю.
Угу.
Ну, тобто, молодець тут.
Відірвав.
Абсолютно ми бачимо, що всі його потуги по відриванню авторитарних диктаторів від когось, вони зазнали фіаско. Ну, з Білоруссю, знаєте, от згадайте мої слова, я думаю, що буде аналогічна ситуація. Стосовно вашого питання щодо навчань «Захід 2025», так?
Часу.
Ну, ці навчання, вони є не навчанням оборони, це є навчанням нападу. Головне завдання в усіх доктринальних документах, вони стосуються того, що вони відпрацьовують саме на напад на одну з сусідніх країн. Це може бути Латвія, Литва, Естонія або Польща. Також там мова йде про відпрацювання застосування і балістичних, аеробалістичних ракет по, власне, цих територіях. А дійсно, скоріш за все, такі навчання, якщо не можуть бути певною прелюдією до нападу, то можуть бути певним таким механізмом того, як Росія буде в майбутньому, якщо вони все ж таки на це наважаться, готувати якісь певні удари чи локальні провокації стосовно цих країн. Чи є час у європейських країн? Насправді це залежить від того, які рішення можуть бути прийняті в Російській Федерації, прийняті Путіним, і наскільки станом на сьогодні Росія готова воювати, наприклад, на два фронти. Тобто Росія воює зараз в Україні, нарощує свій воєнний потенціал, нарощує свої атаки. І питання повноцінної агресії там проти Польщі чи проти країн Балтії, я його виключаю. Я не вважаю, що вони зараз повноцінно готові відкривати другий фронт, як з Україною. Але вони можуть чинити локальні провокації.
Проти Польщі фактично застосування безпілотних літальних апаратів – це фактично провокація, воєнна провокація, метою якої є максимально відтягнути постачання зброї та систем ППО для України. Ще одна може бути дійсно провокація, котра дійсно може призвести в теорії до нападу на країни НАТО, це, по суті, пробивання коридору до Калінінградської області, колишнього Кенігсберга. От тут я насправді це питання міг би розглянути. Якщо Росія буде вважати, що вона готова за 2-3 дні, ну, це так можна з гумором ці дні сприймати, але насправді треба сприймати це також і серйозно. Якщо вони готові там за декілька днів, будемо казати, пробитися до Калінінградської області, і вони будуть на 100% впевнені, що вони це зроблять, вони будуть це робити. Питання коли? Чи це буде в цьому році, чи це буде в наступному році, чи це буде ще через якийсь час. Просто проблема полягає в тому, що чим довше Росія буде це відкладати, ну вони так мають розуміти, тим більше Європа буде готова до відбиття цієї атаки. Європейці вже все зрозуміли, не всі, але принаймні в Польщі, принаймні в Німеччині, Франції, я думаю, що і Великій Британії, низці інших країн абсолютно розуміють, що Росія – це агресивна сила, котра може вторгнутися в будь-яку сусідню країну. Тому, звичайно, що вони будуть готуватися. І кожен місяць, кожен додатковий рік новий, це буде, звичайно, додаткова можливість для будь-якої країни Європейського Союзу більш ґрунтовніше підготуватися до гіпотетичного нападу Росії. Тому, якщо Росія все ж таки захоче здійснити якусь реальну провокацію і реальні бойові дії проти якоїсь країни НАТО, вона це зробить якомога швидше. Якщо вони будуть вважати, що в них зараз немає для цього потенціалу і вони від цього лише програють в Україні, вони робити цього не будуть. Моя думка, в принципі, залишається чинною. Я думаю, 50 на 50. Але провокації з безпілотниками, провокації з можливим спонуканням цих країн до закриття повітряного простору, провокації для того, щоб максимально зупинити допомогу Україні, вони будуть. Тому що головне завдання сьогодні Путіна і його терористичної держави – це саме знищення української державності, окупація України і перетворення нас на так звану Білорусь-2. Оце їхнє головне сьогодні завдання. Головним завданням для них не є сьогодні якась країна НАТО, а саме є Україна.
Але якщо так буде думати далі, наприклад, та ж Польща, то як ми, користуючись ситуацією, коли вони так доволі повільно розвертаються, можемо домовитися про те, аби дійсно вони не навчилися в нас лише самообороні, наче до них, так знаєте, рикошетом залетіло, аби ми дійсно домовилися про скоординовані дії вже зараз, а не коли залетять ще раз шахеди.
Ну, питання в тому, наскільки вони готові до цього. Ми готові, звичайно, скоріш за все, надати можливість полякам навчати їх, дати їм можливості використовувати нашу територію для того, щоб збивати ці безпілотні літальні апарати. Але чи вони до цього готові? Це велике питання. В Польщі також є певний політичний роздрай зараз. В Польщі зараз доволі важка політична ситуація. Польща готується до виборів, які будуть через 2 роки вже зараз. Тому дуже важко сказати, чи готові вони одноосібно щось робити. Я думаю, що готові, але не повноцінно. І знову ж таки, Польща сама не може приймати багатьох рішень, тому що Польща – це є член НАТО. І якщо умовний Трамп, Сполучені Штати Америки скажуть, що ні, ну це випадково там Путін знов хороший, то звичайно, що Польщі, а особливо Латвії, Литві, Естонії, які є маленькими країнами, з маленькими арміями, буде дуже і дуже тяжко протистояти будь-яким російським провокаціям. Бо без Сполучених Штатів Америки, без їхніх винищувачів, їхніх систем ППО, їхньої допомоги прямої, допомоги зброєю, ну, Європі дуже буде тяжко. Я не знаю, чому таку позицію досі займає Трамп. Фактично, Путін просто плюнув в обличчя Трампу своїми діями і по Україні, і по Польщі, а Трамп каже, ну, слухайте, все нормально фактично.
Дощ іде, так. І ще в той момент, коли якраз Келлог прямував до України і теж мав перетинати територію Польщі. Але тут, знаєте, що ще вбачається досвід створення коаліції рішучих, охочих. Вони ж повинні діяти поза альянсом, коли буде встановлений мир. Чому вони не можуть діяти зараз ті країни, яким реально загрожує вже буквально зараз російська агресія? Чому вони зараз поза альянсом не можуть скоординовано діяти на захист і України, і своїх територій, країни Балтії і Польща?
Я думаю, що вони можуть це робити насправді. Ну, дивіться, зараз в Польщі виділяються великі пакети збройної допомоги з боку інших країн. Данія, Нідерланди, Швеція, Німеччина. Зараз Польщу максимально нашпигують ППО. Тобто я думаю, що по польському східному кордону з Україною не буде велика кількість ППО.
Угу.
Я думаю, що там будуть розташовані бомбардувальники на ключових воєнних аеродромах. Тобто казати, що вони не можуть, ні, вони можуть насправді. Просто вони можуть станом на сьогодні говорити про оборону. Вони не можуть говорити про наступ на Росію. Для того, щоб упередити удари по ворогу, потрібно по ворогу якимось чином бити, а не знаходитися в постійній обороні. Ну, я не пропоную там бити по їхніх якихось об'єктах, тому що це дійсно може спровокувати в теорії війну, і для цього, знову ж таки, треба згода Сполучених Штатів Америки, бо вони тоді мають вийти з НАТО, щоб приймати таке рішення.
Угу.
Але принаймні якісь рішення стосовно, наприклад, підтримки України Щодо збиття цих ракет, безпілотних літальних апаратів над нашою територією допомоги нам, я думаю, це і буде ключове рішення для того, щоб це все не летіло на територію того ж самої Польщі. Вони станом на зараз не готові приймати таких рішень, тому що це брати на себе відповідальність стосовно можливої агресії Росії в майбутньому.
Дякуємо, пане Андрію. Абсолютно вичерпно, змістовно.
Дякую вам.
Бачу, глядачі також дуже схвально реагують у нашому студійному вайберу. Мирного вечора, безпечного вам бажаємо. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, був з нами на зв'язку.
До побачення взаємно.